Як дійти того, чого ти бажаєш? Як змінити своє бачення і досягти омріяної тобою суми грошей, машини, квартири, успіху, сім'ї, відносин? Як це зробити? Я тобі розкажу свій досвід, який дійсно працює. З тобою Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Тут ми говоримо про мотивацію, звички, самодисципліну та побудову свого найкращого я. Погнали! Дивись, нас з тобою цього не вчили в школі, в університеті чи по життю. І тобі буде здаватися, що це дійсно, можливо, трішки містично, трішки маразматично, але якщо ти не маєш того, про що ти мрієш, а задай собі таке питання, а можливо, якщо я цього не маю, я щось роблю не так. І можливо, те, що він каже зараз, те, що він буде пояснювати, дійсно правда. І не накладай свій попередній життєвий досвід на мої слова, а просто спробуй. Подивися це відео один раз, другий, третій, і ти будеш постійно брати щось нове, будеш постійно вибудовувати інші логічні цепочки, інші нейронні зв'язки для того, щоб почати змінювати. Тому що зміни всі, всі йдуть з середини. Давай розпочнемо. Це я зараз практикую у своєму житті. Воно, скажу тобі чесно, звучить легко, виконується набагато важче. Але якщо ти хочеш результату, зроби це. Дивись, давай уявимо з тобою, що в тебе зараз, ти зараз в точці А, в точці А. От. А хочеш дійти в точку Б. І в цій точці Б, то скільки ти заробляєш, то які в тебе відносини, машина, квартира, слава, успіх, нова особистість. Тобто тут то, ким хочеш стати ти, но зараз це не ти, тому що, тому що ти в цій точці А. Отже, твоя точка А – це зараз. Що ти про себе знаєш, як ти знаєш заробляти, ти знаєш, скільки в тебе грошей, які в тебе відносини, квартира, машина. Тобто то, що ти про себе зараз знаєш, ті методи заробітку, ті способи спілкування, яким, якими зараз є ти. Точка Б, точка Б, до чого ти хочеш дійти, це майбутній ти чи майбутня ти, коли ти це отримаєш. Тобто точка А і точка Б – це ваші два різні стани, тому що все відбувається в моменті зараз, в твоє, твоєму стані зараз. От дивись, ти зараз в моменті точці А, я тобі зараз скажу, іди зроби ось це, ось це, ось це, ось це, і в тебе буде те, що ти захочеш. Ти йдеш, робиш то, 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 і повертаєшся до мене і говориш зі мною знову. Тобто це буде момент зараз.
Що змінилося? Змінився чи змінилася ти, тому що в тебе є то, про що ти мрієш. Тобто змінився твій стан, твої знання, як заробити гроші, як будувати сім'ю, як заробити на машину, як побудувати будинок. Змінився, змінилися твої знання, твої емоції і твої відчуття. Тобто змінився твій стан. Але момент зараз, знову зараз. Ти говориш зі мною після отримання всього зараз, в іншому стані. Тобто, все то матеріальне і всі ті знання, які ми добилися в точці Б, а вже хочемо, можливо, в точку С, змінилися тільки стани, тільки знання. Але момент зараз, момент тут, він був, є і буде завжди. Яка різниця між точкою А і точкою Б? Там ти хотів чи хотіла, що в тебе це було, а зараз ти знаєш, що воно в тебе є. Змінився тільки стан і змінилося знання про себе. У тебе змінилося, коли ти щось отримуєш, знання про те, що ти можеш, що ти знаєш, знання про себе, що я от такий, чи я от така. Увесь твій шлях від точки А до точки Б. І кількість шляхів від одної точки до другої максимально безкінечна. Дивись, наприклад, я зараз поставлю цей маркер от, ось собі на коліно. І я можу просто, я можу просто його взяти. Можу вийти з квартири, зайти його взяти. Можу переплисти через океан його взяти. Да? Можу кругом світу прийти і його взяти. Мо-, мені може життя не вистачити, щоб кругом світу об'їхати і його взяти. Нам потрібно знайти самий короткий шлях до реалізації цього стану, твого стану. Для того, щоб у тебе змінилося знання про себе. Не те, що я хочу, а те, ким я є зараз. Але для того, щоб у тебе змінилося знання про себе, що я от маю, хочу, можу, буду, у мене є. Ми дуже багато працюємо в цьому світі. Заробляємо досвід, заробляємо знання, робимо помилки. І коли ми, наприклад, щось робимо, у нас виходить. У нас підтверджується, що от ми здобули досвід, ми знаємо, ми можемо, ми робимо. Коли у нас не виходить, наша віра гасне. Наша віра слабша, у нас немає бажання, у нас апатія, у нас депресія, ми ще додумуємо. І наш стан починає залежати від навколишнього досвіду, навколишньої, навколишнього середовища. Вийшло чи не вийшло. Коли ми доходимо до стану, от ми знаємо про це, Ми зараз можемо це використати. Зазвичай нам про таке не вчать, нам не кажуть, нам кажуть, іди зроби, іди пахай, іди фігач, а ще до цього всього нам закладають травми, закладають комплекси, закладають зневіру, гроші заробляти важко, будинок дорогий, це ще, ще, ще важче. І ми живемо з цими прошивками. Це з цими прошивками, що до того всього ми залежні від цього всього навколишнього, від зовнішнього матеріального світу. І ми на внутрішній світ наш, на наші емоції не дивимось. Ми не розуміємо, що можна створити наш внутрішній світ настільки сильним, настільки повноцінним, що він почне впливати на наш зовнішній світ, і цей, ці всі варіанти розвитку до нашої цілі будуть вибудовуватися найкращі. Якщо, наприклад, до цього мільйона, до точки А, до, до точки Б у вас, наприклад, там мільйон, но ви, ваш внутрішній світ наскільки сильний, що ви дієте там з певних станів, з певного знання про себе, не підкоряєтесь зовнішнім чинникам, хорошим чи поганим, а дієте з наміром, що от я можу, я буду, я сильний, я сильна, з мільйона хороших і поганих зовнішніх е, шляхів вам будуть вибиратися там, наприклад, п'ятсот тисяч найкращих. Тому що ви просто не думаєте, і ваш внутрішній світ, світ наскільки сильний, що він не пускає інші п'ятсот тисяч, які могли вас відділити від вашої мрії, від вашого стану Б. Якщо ви спілкуєтесь з людиною в стані спокою, в стані радості, ви ж просто спілкуєтесь. Це одне спілкування. Коли ви спілкуєтесь з людиною зі стану агресії, злоби, ненависті, такого прямо ух, зараз я тебе, це зовсім друге спілкування. Але це ж спілкування. Точно так само, коли ви йдете до своєї мрії. Якщо ви йдете до своєї мрії, до стану Б, нервові, з завишеними очікуваннями, постійно залежні від зовнішніх чинників, у вас буде відповідна, відповідний результат. Но коли ви йдете впевнені, з наміром, що в мене буде, дієте з найкращих переконань і дієте як найкраще, відповідно, у вас буде, будуть будуватися такі шляхи. Так само, як в спілкуванні. Шлях до вашої мрії – це шлях з точки А в точку Б. І його можна навчитися проходити в собі всередині. Візуалізація, правильно, правильно візуалізувати, будувати внутрішній світ з правильного емоційного і духовного складу. Ви повинні думати, працювати і жити з стану Б, стану того, до чого ви йдете. Відповідно, у вас іде є ваш стан, ваша думка, ваше рішення і ваша дія. Відповідно, ви це, цю всю лінію дієте і живете з точки Б, з того стану, яким би ви вже хотіли бути. Не стану, в мене немає, я не можу, я не знаю, я не хочу. Таким буде ваше рішення, таким буде ваше життя. Но коли ви дієте з точки Б, увесь, скажімо так, як буде по-українськи, підкажіть, будь ласка, событійний ряд, буде вибудовуватися зовсім другим чином. У вас буде підлаштовуватися дороги, події, емоційний ваш розклад, емоційний ваш фон. Просто спробуйте. Це послухати, це просто. Ви послухали, ви такі, угу, да, він фігню городить. А коли ви починаєте це робити, світ у вас починає змінюватися. І ви почнете це помічати і будете думати, ну такого не може бути. Ну такого просто не може бути. Ну я звик чи звикла до чогось матеріального, що я це можу побачити, але такі закони діють тоді, коли ви лише дієте по них. Не просто побачили і вони почали діяти, а ви повірили, спробували і вони діють. Ти маєш зрозуміти, що з точки А, з першого стану, у вас одні думки, рішення і дії. З точки Б у вас зовсім інші думки, рішення і дії. І ви можете навіть прослідкувати, коли ви зранку встаєте, коли вас захоплює світ. От, наприклад, у вас є якась там неприємна ситуація, да? Чи, наприклад, якийсь борг, чи не прийшла зарплата, чи умовно такого типу. Ви починаєте розстраюватися. Да? Там висока комуналка, то, що нас зараз всіх наболіло. Не прийшла зарплата, чи понизила зарплату, чи якийсь штраф поклали. Тобто ви дієте, но ви при цьому хочете мільйона доларів, да? Хочете розбагатіти, стати фінансово незалежним чи незалежною. І якщо ви думаєте з точки А, вас це почне захоплювати, у вас інший стан, інші думки, інші дії, інші рішення, інші дороги вам відкриваються. Коли ви думаєте з точки Б, Тобто, що у мене є ці гроші, ви дієте, відчуваєте, і вам приходять інші знайомства, дії, рішення, думки, відчуття. Приходять інші знання, зовсім інші, і ви починаєте по-іншому діяти. Це, можливо, дуже бредово звучить, але спробуйте. Наприклад, у мене коли був борг в банку, не тільки в банку, я думав, що, ну, то, що робив я, це мій досвід, що не я винен банку, а я банку платю зарплату. Наприклад, я знімаю цю квартиру, я умовно, я знаю, що я платю власнику не за квартиру, а я там платю йому за послуги, що він приходить там і дивиться за цією квартирою. Можна виходити по-іншому. І ваш стан, ваші думки будуть впливати на вашу реальність по-іншому. Одна з технік – це візуалізація. Ви про неї чули дуже багато раз, але трішки глибше. Коли ви, у вас є певні, певний досвід, певні знання, певні відчуття і певні емоції. І не просто ви собі візуалізуєте картинку, чого ви хочете, а ви в деталях згадуєте, відчуваєте і проживаєте, входите в той стан, до чого ви йдете. Дивіться, я хотів, батько купував машину, і я собі завжди чомусь, я не знаю, чому так. Мені прийшла, коли купували батькову машину, я в мене чомусь була така, знаєте, картинка, що машина має, не знаю, це моє, має бути запуск з кнопки і підключатися телефон має до, до машини, щоб, щоб, щоб слухати музику. Йому купили машину, цього всього немає. І коли мені прийшла моя машина, я ж сьогодні усвідомив, що мені прийшло саме то, в якому я стані був, що телефон підключається до машини, машина заводиться з кнопки. Я не візуалізував машину, я не знав, як вона мені прийде. Я ж зараз усвідомив, що вона мені прийшла з тих примітивних станів, що я хотів. Я хотів підключити телефон до машини, запускати машину кнопкою. Це не була ні марка, це був стан. І я зараз розумію, що зі цим станом можна працювати. Ви маєте виходити з цього стану, і ви візуалізуєте, відчуваєте і максимально довго знаходитесь в цьому стані. Но саме основне – без очікувань. Тому що, коли ви м- входите в цей стан, наприклад, медитації п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, скільки вам комфортно, ви візуалізуєте, відчуваєте, максимально входите в цей стан, ви виходите з цього стану, ви самі маєте розуміти, що у вас цього зразу не буде. Но якщо ви очікуєте, ви будете страждати. Ви маєте не очікувати. І цей самий ряд долі вас приведе до цього.
Но ви самі маєте розуміти, що коли ви так сильно вмішуєтеся в життя, в долю, те, що у вас зараз є, вас не привело до вашої мрії. І, відповідно, воно буде рушитись. В прямому смислі цього слова, в сенсі цього слова рушитись. Це ваші знайомства, ваші друзі, ваші колеги, ваша робота, те, до чого ви звикли, буде рушитись. Тому що без зрушення старого фундаменту новий не побудуєш. І коли ви так сильно входите в ці стани і живете новим життям, відповідно, старе життя в якихось моментах буде рушитись для того, щоб створилося нове, нові життєві дороги, нові знайомства, нові стани, нове переосмислення, нові висновки. Головне, правильно потрібно розуміти, чому від вас одне йде, щоб прийшло друге. Те, чого ти хочеш, це твій стан. Мільйон доларів, машина, квартира, відносини, воно буде десь там. Ну, коли я буду з тобою говорити, це буде тут. Ти будеш знати, що воно в тебе є, що ти можеш цим користуватися. Стан захищеності, стан можливості комусь допомогти, тратити гроші, бути в безпеці, закрити свої потреби. Ти йдеш до своїх бажань, до свого стану. Я там купив телефон, побудував будинок, купив чи купила машину. Це ваші стани. Вам, повірте мені, вам не потрібно це все. Вам потрібно то, що ви всередині отримаєте від володіння цією річчю, грошима, отримання відносин. Саме до цього ми йдемо, до нашого стану. Але наш світ так захоплює нас, що ми починаємо залежати від навколишнього. А навколишньому, цій системі, не потрібно, щоб ми були щасливі. Тому що нещасливими людьми легше керувати. Ви самі бачите, що світло, вода – це те, що нам, ну, це, це базові потреби. Але там виключили світло, там, наприклад, на вісім годин, а дали на дві години. Ми такі, ой, важко. Потім дали, наприклад, на шість годин світло, а на дві виключили. Ох, нічого собі, хоч, хоч так. Хоча такого не має бути. Це базові потреби. А нам, нами цим керують. Керують нами цим. Нашій системі не потрібно, щоб ми були щасливі. І коли ми починаємо думати, нас починає ще більше заталкувати в це все. Я вас закликаю. Почніть працювати з собою, своїми станами, почніть думати і трішки аналізувати, чому у вас є це бажання, як до нього дійти, що це у вас це все стан. І можна візуалізацією, наміром, неочікуванням чогось зовнішнього, а дією все втілити в життя. Наприклад, якщо ви хочете бути популярним, то просто візуалізуйте, поставте собі в телефоні там обкладинку, що, наприклад, у вас там, наприклад, мільйон підписників. Починайте розуміти, що гроші ніколи не закінчуються, що машина – це легко, будинок можна побудувати. Пошукайте, як він виглядає, відчуйте, як він виглядає. Подивіться ціни, опишіть, запишіть, працюйте з цими образами, відчувайте ці стани і живіть з цих станів, не очікуючи і не прив'язуючись до них. Хочете більше на рахунок цієї теми? Напишіть в коментарях, я обов'язково більше запишу. Це дуже коротко і дуже поверхнево, для того, щоб вас не загружати. З вами був Богдан, канал ІНТЕГРІТІ. Буду вдячний за лайк, за підписку і побачимось у нових відео.